МСЕКи, прокурори і поголовна інвалідність. Да, гучна була справа, всі про це говорили, всі це такий просто резонанс був, да, цих мільйонів в шкафах, в диванах скрізь. Но Міністерство охорони здоров'я заявило, що усіх керівників МСЕКів не допустять до роботи в новій системі, яка буде видавати посвідчення людей з інвалідністю. Так? Тобто нові типу МСЕКи, ну зватись вони будуть по-іншому, то всіх не допустять. А от людей, які там працювали, типу лікарів, да, які вели перевірки, то вони можуть подати заяви на роботи в місцеві лікарні, так, але за умови, що в них є лікарська практика, що вони не були лише мсечниками, да, будемо їх так називати. Тобто це хороша новина, що ті самі просто не перевзуються і не стануть знову то саме робити. Але з поганої новини то, що тепер ті, хто дійсно чесно виконував свою роботу, якщо там такі були, то, на жаль, не зможуть вже влаштуватися на такі роботи. Тому далі спостерігаємо, що то буде за орган, як він буде видавати, я буду вас